Так, відкрив я штору. Зараз будуть мене грузити. Ось такі у них тут доски. Будиночки вони роблять. Да. Так, є в мене ось така проблема з цією драбинкою. Якщо вам видно, тут є ось такі два кантика, два таких квадрата приварених. І, і вона заскочила туди. І не хоче виходити той квадрат. Я взяв ось такий ломик і попробую зараз його якось витягнути звідси. Така проблема у мене. В общем, ломиком я його приподів, і тепер воно зверху. І ось так от висунув. Бачите, вийшла. Надіюсь, більш не буде заскакувати. Оце такою технікою мене грузять. Поки доски накладає. Так, ну що, починаємо займатися акробатикою. Ось мої паси. Ось такий будиночок мені нагрузили. І зараз буду тут попід дахом лазити, перекидувати і пасувати. Так, ну що, півфури загрузили. Ось такі вже вікна пішли. А тут оце ж все доски були, я вже перетягнув на другу сторону. Ремішками пов'язав. Отак в три поверхи наклали. Ну то й працюємо отак потроху. Холодно, я вам скажу, сиро тут. Начебто великого морозу нема, мінус, мінуса нема, плюс два, а холодно. Дивіться, яке все брудне, ой, яке грязіще, боже ж ти мой. Отаке воно все. Ну що, заліз я в кабіну, одіну зараз оцю кофту. Бо щось я замерз бігать. Нос червоний, ні? Там, наче, я ж вам казав, плюс. Але от і шапку одів. А холодно. Тут море недалеко. п'ятнадцять кілометрів до моря, каже хлопець, до заліва. То сиро, сиро, знаєте, як воно. Ех. Ось так мене загрузили. Тут вата ізовер. Ось так я пов'язав, бо там доски з тої сторони. Попідкладав отут резинки, щоб не порвати цю вату. Тут ось сюди зміг. Наклали ще мені ось таких рулонів якихось.
Но. Ось такий вид має домик, який тільки їде і ще не зібраний, дерев'яний. Чого сюди заліз? Там балки поставив, щоб не полізли в ті вікна. Доски не поїхали, не дай Бог, затормозиш. А тут ось сніг лежить зверху на ваті. Ну що ж, поїде зі снігом. В общем, буду вилазити звідси. Так, ну все, зашторений. Все зав'язано, все зроблено. Осталось мені забрати документи і можна їхати. Складне завантаження. Наскакався тут, звісно, поки все це пов'язав, напригався. Ну але що, як кажуть ті, хто на шторах їздить. Зате гімнастикою позаймався, жирком не запливеш, розім'явся і чувствуєш себе як знову, як молодий. Так, хлопці, завелися. Зараз напомпую повітря. Тут на давчику гарно малює червоненьке, зелененьке. О, бачите, це мені вискакує. Терерин, терерим. Провірив я це тіснення в опоні, воно там нормальне. А щось почала сьогодні помилка вискакувати. Так, дивимося на навантаження на вісь. Будь ласка, дев'ять і вісім. Нормально буде мені так давить. Будемо їхати, не бояться зараз по льоду. Надіюсь, зараз буде нам набагато краще виїжджати звідси. І взагалі нічого не боятись. Передом дивіться, як тут хорошо вирулювати. Так, запан... запни пас пише мені. Ну, поїхали. Головне, ворота не жахнуть. Ха. Ну, якщо задом заїхали, то передом, мабуть, ж виїдемо. І не жахнем нічого. Хоча, знаєте, буває інколи легше задом заїхати, чим передом виїхати. Так, ні, ну ми виїхали нормально, все хорошо. Тепер тут другий поворот. Тепер тут другий поворот. Так. Тепер нам давить десять тонн на вісь. І ми вже цю льоду не боїмося. Хоча дивіться, тут його чи посипали, чи розкатали вже. Вже нема. А, вже плюс, плюс один. Нема такого тут уже льоду, як був. Можна не боятися, їхати собі спокійно.
Качає так потроху. Підколбашує тут плити. Починаємо їхати. Їхати нам шістсот дев'ятнадцять кілометрів. шістсот дев'ятнадцять. По суті, це якщо по-хорошому, то зміну їхати, одну зміну. Ну ми будемо більше їхати. Мені пише чотири двадцять дев'ять їзди і вставати на дев'ятку. Так що ми сьогодні проїдемо чотири двадцять дев'ять і станемо на дев'ятку. Зараз дві години дня, так? Ну так, все в принципі сходиться.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Все в принципі сходиться. Зараз ми вискочимо на двадцять другу дорогу. Чи куди ми? Що тут нас веде? Цікаво подивитися. Ну так, на двадцять другу і на ес один. І поїдемо. Одиницею аж до самого низу, аж до Бельсько-Бялої. І там за нею внизу ще нижче. А там уже у нас буде вивантаження. Тут, звісно, зима, тут, звісно, зима. В Кракові такої зими не було.
Через сорок метрів поверніть ліворуч.
Так, уступи дорогу у нас. Треба уважненько подивитися, чи ніде нікого. Ну і хорошо, ніде нікого. І виїжджаємо собі. Це трошки обдув шумить, бо в машині прохладно. Блін, в мене вісь піднялася. Опять. От зараз давайте тут поекспериментуємо з вами разом. Я отут стану і поклацаю. Мені хтось сказав, нажми три рази просто тормоз. Натискаю раз, два, три. Звісно, це дурня. Тако, таке не працює, я знаю. Ручник ще може працювати. Дивимося, що там з вісю нашою. Нічого вона не піднялась, нічого ми не чуємо. Ручник пробуємо. Раз, два, три. Даже чотири. По-моєму, опускається, хлопці. Но раніше якось не, не срабатувало через раз. Зараз подивимося, я вийду, гляну спеціально. Якщо сработало, то супер. Якщо сработало, то супер. Так воно і є, сработало. Вісь опустилася. Все сработало. Бачите, як хорошо, коли допомагають підписники.
Правда, я й сам знав цю фішку. Але щось вона якось не, не спрацьовувала. Три рази. А, я чотири зробив. Може, треба чотири робити. Видать, треба три і на четвертий поставити на ручник. Тоді воно срабатує. Може так? Ну, обалденно. Мені тепер не треба бігати постійно. Клацать кнопки. Представляєте, вісь на передню вісь даве е, дев'ять і вісім тонн, а вона мені колесо піднімає. Зовсім дурна якась. По-моєму, дев'ять і вісім і так нормально. Зараз вона мені колесо підняла. Надо було глянути скільки. Но я впевнений, що там було вже за десять. Бо я колись дивився, вона додає десь триста-чотириста кілограм, як вісь піднімається. Ну, воно ще залежить від якого вантажу, звичайно. Який вантаж. О, дивіться, побігли дітки. О, тут такий поворот. А вони там з горки катаються чи що? А, у них там балдеж. Дет, детська тема. Дітки бавляться. А що у них зима, у них сніжки, у них зараз каталки на санках, да? Чи зараз на санках, мабуть, вже ніхто не катається. О, який тут прикольне. Прикольне яке велике приміщення, якийсь торговий центр. Ой, що ти так дергаєшся? А, на ретарді. Понятно. Коротше, дивіться, як тут круто у них. Каріфур. Мульті там якийсь мультікін. Перчикін. В Веленбергі цьому. Живуть людішки, балдіють і тащаться. А ось трамвайчик, гонимося за трамвайчиком. Ну, на трамваях я не їздив, хлопці. На тролейбусах працював, на трамваях ні. Ну тут такі трамваї круті. Все круте. А ось тут, звісно, бедронка. Бедронка, як же без бедронки? Ага, ось, дивіться, місто Ел... Елблаське, Ел... Елблонськ. Там А за карлючкою. Оце таке місто, де ми завантажили цей будиночок. І зараз їдемо мимо карифурів, всяких різних приміщень. О, червоний. Забалакався з вами. Бачите, знімав, єблува. Ой, вибачаюсь. А треба було газку дати. Я б шикарно проскочив би на зелененький. Ой, шикарно. Ну що ж, тепер будемо стояти та їхати.
Пригода, знак тридцять тонн. Ленка вела мене сюди, а там тридцять тонн. Транзит намальовано направо. Ну і все, їдемо об'їжджати. Не думалося, не гадалося, а прийдеться об'їжджати. Зараз проміжну точку поставлю. Проміжну точку поставлю. Поїхали об'їжджати. Надо було зразу об'їжджати, але я не знав, що тут тридцять тонн знак. А Оленка не бачить нічого. Щось вона дала пенку. Там мост. Віддать, вона через цей мост. Тю, Оленка тепер вообще с ума сошла, тепер туди веде, а мене на двадцять другу. Вона нічого не розуміє, ця Оленка. Щось таке прокладає. А я в цьому місці перший раз, хлопці. Того отак от блукаю. Ось вам і, будь ласка, вже і заблукали трохи. На ровному місці. Казали, що все добре. Все гарно. А от і ні. А от і ні. Дивіться, які тут гарні эти краєвиди. Достатньо гарно тут у них.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Достатньо гарно у них тут. Що тут, трамвайчика пропустили? Тепер буду знати, що тут не можна так велблонге, велбло, вен, енблаг, енблонг. Що тут не можна так виджикірювати. Я вам зараз покажу, в чому справа. Ось дивіться. Бачите, я буду зараз ось так об'їжджати. А міг отак зробити чик і туди попасти. А тепер прийдеться обкуролесювати. Обкуролесювати прийдеться. От я моя. Трохи цей телефончик не хоче стояти як треба, да? Знімати вам гарні краєвиди. О, отак, по-моєму, нормально. Так, треба ще ж і на дорогу не забувати дивитися, а не тільки телефон настраювати. О, банк Міленіум, у мене такий є. Так.
Отак от будують поляки будиночки дерев'яні, ставлять собі в горах. Ага, мені виходить. А, ні. Получається, прямо можна чи не можна, я даже не знаю. Наверно, от сюди не можна. На, на цих намальовано, що не можна на асфальті.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
А на знаку було намальовано, що начебто якось і можна. Такий трохи кільце таке, не розберешся з першого разу. Ну нічого, розберемося. Вон таксист на Шкоді Фабії. Фабія, кажуть, така машина. О, під трамвайчик вискочить. А, не вспів, може там легковушки. О, випускаю, випускаю. Дякую, велике дякую. Підождав хлопець, не став давити гашетку.
Виїдьте на третьому виїзді.
Бачить, фура їде, йому тяжко, він тут блукає. Не знаю, куди йому їхати. Ось бачите, два з'їзди, а мені от той другий, виходить, з'їзд. Не в перший, а оцей другий, щоб тут не заблудитися, блін. Тут ще пішоходи ходять. Ви бачите, як тут все, велосипеди їздять. Движняк іде такий не детський, а молодецький. Угу. Еленберг. Еленберг. Місто, до, до речі, від Калінінграда зовсім недалеко. До Калінінграда тут я не знаю скільки, двадцять кілометрів, може тридцять. І Калінінград. А з другої сторони море теж кілометрів п'ятнадцять, двадцять, тридцять. І Гданськ зовсім поруч. Їм тут добре, вони собі на море мотаються, відпочивають. Коли літо наступає, вони тут щасливі, я думаю. О, дивіться, який трамвай намальований. Це будинок, а на ньому на стіні намалювало якийсь... Це центр, мабуть, їхнього міста. І трамвайчика вилупили, там ще якась така смішна машиністка трамвая їде. Самому цікаво подивитися це містечко. Таке уютненьке, невеличке, маленьке, гарненьке, все так плотненько, все так плотненько стоїть у них тут. Живуть собі в старовинному місці, балдіють. Ага, так. Тут уже у нас починається штау. Штау. Польське штау. Ех, ну що, їдемо. Я вже тут уже не заблужусь. Уже раз блуканув, другий раз, надіюсь, уже не блукану. Уже, надіюсь, буде все нормально. Вийдемо звідси.
Ну все, поїхали по штаву, потягнулися. Чи хочу вам сказати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Прикол, тільки що от їду, да? Е, вже наче на виїзді з цього міста. Дивлюсь, знак такий. Транзит Мальброк е, наліво, типа фура. А в мене вже Ленка проложила на С сім, а потім на двадцятку виїзд. І я такий, стоп, Мальброк, а Мальброк же ж він на двадцять другій дорозі. І я такий клац, карту відкрив, дивлюся. А оказується, можна було там повернути наліво. Тут річка, оце міст. І виходить, от по одному мосту не можна їхати, а по другому можна. І оце я по цьому другому проїхав, і можна було назад в місто вернутися і наискосок виїхати, типа, на двадцять другу дорогу. А я ж не знав цього. І я тепер буду виїжджати на С сім, на автобан, а потім з автобана виїжджати на двадцять другу дорогу. Коротше, трошки круг прийдеться дати. От що значить, коли не знаєш міста. А якби знав місто, то так би поїхав. На, наступним разом я вже поверну там наліво і попаду зразу напряму, якщо буде наступний раз. Хоча наступного разу хлопцям скажу, може і не буде. Щоб я знов тут вантажився, це я не знаю. Ну, хоча може бути, може бути все. Ну, ми тут рідко їздимо на цій фірмі, отут до Гданська. Ну, так, щоб я часто сюди їздив, то ні. А в це місто я взагалі, скільки оце по Польщі працюю, то я перший раз, перший раз попав. Аж самому цікаво. Вон фура завертає на заправку, бачили, з другого ряду. Бо, видать, уже знає, що тут з першого ряду не завернеш, прийдеться бордюри всі писати, прописувати. Вон там навіть наклали якихось бордюрів, щоб е, не клепали там їм той забор, навірно. Ну, так, буває і таке. Ну, а зараз уже будемо виїжджати на автобан. Ось це кільце, туди-сюди, там уже на С сім.